Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Діана і я студентка Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. І зараз я вам зачитаю погоду. вісімнадцятого лютого у Тернополі з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Удень розпочнеться дрібний дощ, але він повинен скінчитися ще до вечора. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів морозу, вдень два-три градуси тепла. вісімнадцятого лютого на Тернопільщині буде хмарно. Вранці та вдень йтиме дрібний дощ. Ввечері очікується сильний дощ зі снігом. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів тепла, вдень два-чотири градуси тепла. Бажаю всім глядачам побільше позитивних емоцій та радісних моментів у житті.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.